Ну що, друзі, всім привіт! З вами знову "Майже 30" з новим цікавим відео для вас. Але перш ніж ми почнемо, вподобайка, дзвіночок і підписка на канал. Зробив? Молодець. Тоді починаємо. Сьогодні ми хочемо поговорити про надто позитивну вже для нас тему, тему важкого озброєння та постачання його для нас від наших союзників. На жаль, на даний момент далеко не всі союзники України прийняли подібне рішення, але позитивні зміни все ж таки є. Отже, сьогодні ми розповімо вам про те, яку саме зброю ми чекаємо від наших партнерів або яку вже отримуємо на даний момент. І зброя, яка доволі сильно змінить ситуацію на фронті вже найближчим часом. Тому поїхали. Отож, першим кардинальним кроком в зміні ситуації на рахунок постачання важкого озброєння в Україну відбулася зустріч президента Польщі Анджея Дуди та президента Литви разом із Володимиром Зеленським у Львові. Підсумками зустрічі було видано оголошення, в якому президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща готова передати Україні роту бойових танків «Leopard 2», на які вже так довго чекали всі ми з вами. Отож, саме рішення стало поістині історичним, а самого Дуду у Львові зустрічали бурхливими оваціями на вулицях. Саме ця заява внесла кардинальні зміни та змінила риторику партнерів про відсутність бажання постачання саме наступального озброєння. Черговим цікавим кроком стала заява міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби 2 дні тому, в якій він заявив про готовність вже цілих 5 країн-партнерів про надання танків «Leopard 2» та бажання України створення танкової бригади з виключно саме цих танків. Тому давайте розбиратися, чим саме цікаві танки «Леопард» та чому вони нам такі необхідні. Танк «Leopard 2» вважається одним з найдорожчих танків в світі. Проте танк на всі 100% вартий своїх грошей, оскільки має високу надійність, живучість та відмінну вогневу міць. Станом на минулий рік кількість випущених бойових машин «Леопард» перевищувала 3,5 тисячі одиниць, понад 2,5 тисячі з яких досі числяться в строю. Сьогодні танк «Leopard 2» вважається основною бойовою машиною армії Німеччини. Дані машини також стоять на озброєнні ще багатьох країн, у їх числі Голландія, Греція, Іспанія, Швеція, Фінляндія, Швейцарія та деякі інші. Танк «Leopard 2» є технологічно вищим за більшість російських машин. Він обладнаний досконалою системою управління вогнем і має гарну далекобійну 122-мм гармату з хорошим бронебійним снарядом. Крім того, «Leopard 2» є значно безпечніший. Вага танка «Leopard 2» складає понад 62 тони. Він має 7,5 метрів довжину та 3,5 метри в ширину. Середня швидкість танка від 68 до 72 км на годину.
Україна отримує від Сполучених Штатів систему протиповітряної оборони «Patriot». Про це Київ просить вже багато місяців. На що здатен цей комплекс, де він використовувався та які його характеристики, про це ми зараз поговоримо. Сполучені Штати нададуть Україні систему протиповітряної оборони «Patriot». Вона стала частиною нового пакету військової допомоги Вашингтона Києву. «Patriot – це те, що суттєво покращить нашу протиповітряну оборону, сказав президент України Володимир Зеленський. Коли саме комплекс буде доставлено до України, наразі невідомо, однак українські військові пройдуть для цього необхідний курс навчання. Швидше за все, навчання відбудуться на американській військовій базі у німецькому Графенвері. Як повідомляють у Міністерстві оборони, для того, щоб українські бійці пройшли повний курс навчання керування «Патріотом», знадобиться декілька місяців. З кінця 2020 року «Patriot» є безпосередньо біля кордонів України. Саме тоді першу батарею отримала Румунія. Загальний контракт між США та Румунією було підписано у 2017 році. Згідно цього документу, Бухарест закупив 7 зенітно-ракетних комплексів «Patriot». У березні 2020 року, незадовго після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, було оголошено про те, що комплекси «Patriot» отримає Польща. Про це Вашингтон та Варшава підписали відповідний договір ще у 2018 році, і тоді два комплекси «Patriot» обійшлись Польщі у 4,85 мільярди доларів США. Окрім того, Польща незабаром має отримати додаткову систему «Patriot» у якості допомоги від Німеччини. Уряд Берліну сам запропонував розмістити систему після того, як на територію Польщі поблизу кордону з Україною впала ракета. Нагадаємо, унаслідок цієї трагедії загинуло двоє осіб. Нещодавно Велика Британія оголосила про передачу для України БМП «Бредлі». У чому особливість цих американських бойових машин піхоти та яким чином вони можуть вплинути на війну в Україні? За наявною інформацією, Британія готова передати Україні 50 таких БМП. І з однієї сторони це сума невелика, так, але їх ефективність БМП Бредлі на порядок більше, ніж у М113, які у великій кількості передали Україні на початку вторгнення. М2 Бредлі – це бойова машина піхоти, що розроблена у Сполучених Штатах наприкінці 70-х років. Тоді вона прийшла на заміну вже застарілому та вище згаданому у цьому відео бронетранспортеру М113. При створенні цієї машини американці враховували досвід застосування радянських БМП-1 у кількох війнах, а також орієнтувались на німецькі машини Мардер. Раніше у Сполучених Штатів не було своїх БМП, а лише бронетранспортери, і до нинішнього моменту Бредлі залишається фактично єдиною повноцінною БМП на озброєнні американської армії. БМП Бредлі була прийнята на озброєння армії США у 1981 році, і до 89-го американська промисловість виготовила близько 9800 таких машин, які надалі проходили кілька етапів модернізації. Армія Сполучених Штатів активно застосовувала БМП Бредлі у двох кампаніях на території Іраку, а також під час війни у Афганістані. Бойова машина піхоти Бредлі оснащена 25-мм гарматою Бушмастер, а також кулеметом 7,62 мм та ракетною пусковою установкою ТОВ. Окрім того, на Бредлі встановлені 6 стаціонарних автоматів в амбразурах для десанту з калібром 5,56 мм. До появи М2 Бредлі у американців не було власної БМП, але позитивний досвід використання радянських бойових машин піхоти у малих конфліктах 60-х-70-х років змусив американців створити таку ж машину вже для власної армії. Оскільки Бредлі з'явилась відносно пізно, вона вже врахувала усі переваги та усі недоліки радянських БМП-1. У американців вийшло створити не просто свій аналог, а машину наступного технологічного покоління, і перевершує вона не лише копійку, але й свою ровесницю БМП-2. Згадуючи Бредлі, потрібно також зауважити, що під час війни із Садамівським Іраком ці БМП підбили більше іракських танків, аніж знамениті Абрамси. До слова, Україна їх досі чекає, а нам їх навіть не обіцяли. При цьому всьому слід пам'ятати і те, що Бредлі – це машина, створена у 70-х, тож морально вона вже застаріла років 20 тому. Існують навіть думки, що американка, на силу може впоратися у прямій дуелі з російською сучасною БМП-3. Цікаво, що з початком повномасштабного російського вторгнення в Україну американські виробники зброї спішно кинулися вносити поправки у свої проекти нової БМП. Так, вони орієнтувалися на захід тієї війни, що зараз точиться в Україні. Оскільки за роки Бредлі пройшла через безліч, безліч модифікацій, немає чіткої ясності, яку саме версію отримає Україна. Швидше за все, це буде M2A3, так звана цифрова БМП, що оснащена за останнім словом американської військової техніки. Ну і трошки про технічні характеристики Бредлі. Це машина із двигуном потужністю 500 кінських сил. Вона здатна розвивати максимальну швидкість у 66 км на годину на шосе, досягає 40 км на годину на бездоріжжі та у воді показує швидкість у 7,2 км на годину. БМП Бредлі володіє запасом ходу по шосе на 480 км, а також може вмістити в себе до 3 членів екіпажу, 3 людини та 7 десантників. Україна безмежно вдячна своїм європейським та американським партнерам за допомогу, однак ми розуміємо, що для повноцінної перемоги цього недостатньо. Нам потрібно більше танків, нам потрібно більше бойових машин піхоти, нам потрібні літаки і нам потрібні системи для захисту неба.
Чим більше цього буде, тим швидше Україна зможе вирішити головне питання – перемогти у війні та захистити весь світ від російської навали. Ми усі бачимо, що робить армія Путіна. Ми бачимо це у Дніпрі, ми бачимо це у Соледарі, ми бачимо це у Бахмуті. Раніше ми бачили це у Маріуполі та інших містах України. Для того, щоб не допустити цього, ми вкотре закликаємо усіх наших міжнародних партнерів виділяти максимум допомоги для України. Також ми закликаємо вас донатити. Донатити на актуальні збори ваших знайомих або на великі благодійні фонди, яким ви довіряєте та які ви знаєте. Кожен із нас на своєму фронті, кожен із нас на своєму місці і кожен із нас щоденно наближає перемогу України. Слава Україні!